Дивимося, чи введуть карантин у вересні. Ну, ні. Чогось різкого такого кудись йти ми не будемо. Жорсткого обмеження не буде. Пройдемо мимо. Скоріше, якась затримка, якісь вагання. Буде емоційна напруга, чутки, які вже ходять зараз. Да? Можливо, якась паніка, щось, що не підтверджене реальністю. Ну, щось на емоційному рівні розганяти будуть, однозначно. Затримка буде. Затримка, скоріш за все, в прийнятті такого рішення, затримка в офіційних рішеннях. Щось будуть тягнути, думати, не будуть вводити в вересні. Якісь будуть серйозні, все-таки вводитися, можливо, обмеження і щось пов'язане з грошима, економічні, скоріш за все, якісь обмеження, економічні, практичні якісь. Не знаю, що пов'язане з економікою, наповнити бюджет, може, заставлять здавати щось, проходити якісь тести, може, знову там робити якісь щеплення, вводити якісь правила, просувати якісь медичні програми. Ну, про повний карантин тут мови немає. Будемо придивлятися. Бо люди будуть насторожені, буде активне обговорення, шуму зніметься багато. Це також про нагляд, це про контроль, це про більше таке, коли придивлятися будуть, прощупувати, а як воно піде далі, а як воно розгорнеться, ну, закриття ні. І в кінці карта така емоційного оновлення, нового початку. Це позитивна карта, яка говорить, що знову ж таки, з якогось суворого рішення посадити на карантин людей там, на 2 тижні і з дому не виходити, як це було, такого не буде. Суворих обмежень не буде. Тобто повного карантину я не бачу. Наступного місяця, ми питали за вересень, да, можливі якісь обговорення, наведення шуму, наганяння якоїсь емоційної тривоги, можливо, таке обережне введення якихось окремих обмежень, введення якихось нових правил, яких сьогодні не застосовують. Да? Тобто це інформаційне і емоційне напруження. От і все.